У Вінниці відбувся кіберспортивний турнір з комп'ютерної гри Counter-Strike. У турнірі взяли участь команди з чотирьох вищих навчальних закладів Вінниці. Це 20 учасників. Участь у кіберспортивних змаганнях брали переважно юнаки. Студенти відзначили, що цей турнір став не лише розвагою, а розвинув в усіх учасників навички стратегії, тактики та командної гри. Організував змагання з Counter-Strike відділ молодіжної політики Вінницької міської ради спільно з Вінницькою молодіжною радою. А перемогу в турнірі здобула команда Вінницького національного технічного університету.
До відділу молодіжної політики звернулись представники Вінницької молодіжної ради з пропозицією провести міжуніверситетський кіберспортивний турнір з гри Counter-Strike. Чому саме з цієї гри? Тому що вона посідає рейтингові позиції серед студентства. В нас взяли участь чотири навчальних заклади, це такі як Вінницький національний технічний університет, Вінницький національний медичний університет імені Миколи Пирогова, Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського і Донецький національний університет імені Василя Стуса. В команді приймали участь 5 представників від навчального закладу. Перше місце посіла команда Вінницького національного технічного університету. Під час турніру студенти мали змогу поспілкуватися один з одним, також поділитися своїм досвідом в даній грі.